За весь час існування Служби безпеки України Василь Малюк був, очевидно, найкращим. Я особисто вважаю відставку голови С Б У Василя Малюка великою помилкою і дуже-дуже сподіваюся, що це не послабить нашу обороноздатність, тому що, на жаль, такі ризики є. У нас за час існування С Б У були різні очільники цієї спецслужби, яка вийшла на перші місця під час повномасштабної російсько-української війни завдяки своїм унікальним операціям, е, які точно увійдуть у підручники історії. У нас були очільники С Б У громадяни Російської Федерації за часів Віктора Януковича. Були просто ніякі очільники С Б У. Був голова С Б У Василь Баканов, був пан Грицак, багато різних голів у нас було, але, напевно, немає такого українця, який би не погодився зі мною, що за весь час існування Служби безпеки України Василь Малюк був, очевидно, найкращим головою, головою бойової спецслужби, яка здійснила операцію «Павутина», яка здійснила низку успішних атак проти Кримського мосту, удари по Чорноморському флоту так званої Російської Федерації. І я впевнений, ще багато чого зможе реалізувати наша Служба безпеки України. Але рішення вже є. Малюк подав у відставку.